Всім привіт! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. Саме на цьому дивані, саме отак я і працюю. І записую для вас відео та майстер-класи. Зараз немає світла, але у мене є павербанк, є невеличка лампа, яка зараз мене освітлює, і є мій телефон, який я вчасно зарядила. Тому я хочу вам похвастатись новою своєю роботою, той самий секретний проєкт, який я вам показувала лише шматочком. Це ось таке пончо. Пончо для дівчинки, якого віку я не можу вам сказати, бо, ну, мабуть, від шести-семи років і трішки старшої, бо у мене такої дитини немає під рукою, я в'язала просто ось так інтуїтивно. Оце в мене лишилася оця зелененька ниточка від, від оцих жилетів. І я вирішила, що треба її пустити в діло. А чому такі кольори вибрала? Надихнулася картинкою е, наших українських вишивальщиць. Дівчинку звати Юля, я її знаю, я дам посилання на її канал. І в неї вона м, знайшла вишивку, яка називалась фіалки. І в цих, в цій вишивці поєднувалися саме ось такі кольори, або близькі. Мені це так сподобалось. І я назбирала собі отаких ниточок в своїх залишках і зв'язала ось таке пончо. До речі, я забула сказати, що це пончо я в'яжу в рамках проєкту «В'яжу із залишків пряжі» або «Зв'яжемо з залишків пряжі», який придумала Наталка з каналу «В'язалки від Наталки». Дуже гарний проєкт. Заходьте до мене в опис. Там є посилання на учасників проєкту. Переходьте, дивіться, дівчата такі класні речі в'яжуть. Тому оце така річ у мене вийшла саме з залишків пряжі. Мені дуже подобається. Я назву це пончо фіалка. Ну, скажіть, це гарно. От багато дівчат-блогерів ставлять на столі в, в, в кадрі фіалочку. Як вона гарно виглядає, <laughs> які вони красиві, які вони чудові. У мене немає фіалок.
Я не квіткарка. Хоча квіти в мене є досить багато, але займається ними чоловік. І я туди не лізу. <laughs> От. І тому моя фіалка ось така. Я навіть тут трішки зробила жакарду. Ось зубчики такі. І з вивороту там без протяжок. Нема протяжок, ось воно так виглядає. От. Але трішки. Мені не хотілося обтяжувати, бо дуже багато тут кольорів різні. Хотілося трішки-трішки заакцентувати е, візерунок путанка або стовпчики, по е, реглан по діагоналі. Тут коса і ось так коси. Ось, ось так. Є невеличкий, е, як він називається, росток я вив'язувала. Але спочатку я хотіла зв'язати не пончо, я спочатку хотіла зв'язати светрик по діагоналі. Але коли назбирала всі оці е, кусочки, шматочки різних ниточок, тут ось одні, ну тут дві ниточки, далі пішли ще дві ниточки, е, міксувала, далі пішли одна від сіль, друга інша міксували, далі ще додала другу перехід, а далі вже так, без, без додавання, просто по одній ниточці. І коли я все це назбирала, я як подумала, скільки це мені треба буде зважувати, окремо зважити на м, тільце, а окремо на рукави. І все це на клубочки порозмотувати, щоб же ж воно гармонійно, щоб воно отак виглядало полосами і на рукавах. Чесно, я полінькувалася, мені не захотілося. Але відразу в мене вспливла в думці, чому це ми не якось так забуваємо про цю річ, пончо. Чому ми не в'яжемо? Але це ж дуже зручно. Погодьтеся. От. Особливо в цей час, коли на, в наших будинках стало значно холодніше, то я думаю, якщо дитина оце замість пледа накине на плечі оце пончо, то їй буде зручно і гратися, і бігати, і все, що завгодно, воно не буде заважати. Воно досить товстеньке, таке, що можна і на весну, і на вулицю замість «Ой, мамо, я не хочу курточку, та давай оце ось накинемо та йди гуляй». Ну, то я з великим задоволенням його в'язала, і мені так навіть натхнення було. А ще я подумала, я давно хочу щось зв'язати з дундаги, але вона ото кусюча, і мене це дуже-дуже зупиняє.
Але уявіть собі, особливо уявіть ті, хто в'яже шалі, яке може бути красивенне, шальне пончо з отої дундаги, або ще з якоїсь там батік, або ще з якоїсь секційної яскравої пряжі. Уявіть, таке воно стікатиме, воно гарно облягатиме фігуру, вірніше, воно буде не облягати, воно скриватиме все лишнє, а силует видовжуватиме. І я так захотіла собі отаке пончо на весну. Чому ні? Як гадаєте? Ну, оце пончо мені дуже подобається. Я задоволена, задоволена. Я його вже випрала, прала в машинці, як я люблю. Все, як я люблю. В машинці вижимала, прала і на мотузці сушила. Ну, брешу, звичайно, не на мотузці, бо воно б замерзло, мені треба було, щоб воно швидко висохло. На мотузки в мене на вулиці, а в хаті в мене така ж сушечка. І сушечка була зайнята, то я на неї зверху й поклала, воно і висохло. Не дуже я заморочувалася тим, як, як я його буду розкладати чи не розкладати, поки воно було мокре, трошки потягла так та ось так, щоб воно, ну, ось, ниточки лягли як треба. Все. Зараз не можу відправити, бо не, не працює пошта у нас також, світла нема, і пошта у нас на одній лінії. Але як тільки ввімкнуть світло, я її трішки припарю, придам форми і все, упакую і побіжу на пошту, бо вже ж давно чекають відправки оті ж жилети захисника. Бо я зв'язала перший раз оцей е, пончо, я його зв'язала за один день. Зв'язала від ціль і до ціль. Але на оцих трьох кольорах я додала, ну, тут же ж меланж зробила, і далі зробила меланж. І промахнулася з товщиною. І він у мене робився донизу все товщий, товщий, товщий. <laughs> Мені не сподобалось, він був такий, як наче демисезонне пальто. То я його розторочила і зв'язала ще раз. А чому мені не сподобалось другий раз? А, перший раз я робила додавання ось тут і ось тут. І воно вийшло дуже широке і ще й стояче, бо товсті ж нитки. Я, друг, я розторочила, взяла ще раз, почала в'язати. Але вже отут я не додавала. Оце у мене йде додавання ось до цих пір. Ну, то, якщо вам треба на дитинку, це ось плече, ширина плеча дитини, на яку ви в'яжете. Ось до цих пір ви в'яжете як звичайний светр з регланом, але ділите на чотири частини. Так в'яжеться светр реглан по діагоналі. Просто на чотири частини поділили і в'яжете як светр з е, ростком. Ви додаєте на росток, але я тут невеличкий росточок робила, буквально два сантиметри. От, бо воно ж таке вільненьке, воно ляже, ніде не, не зажиматиметься, не заминатиметься. От. Зробила я тут, як це називається, ой, щас, ось, ложну кетльовку. Ось такі шишечки, але шишечки вони не дуже такі виріж, виражені, бо я їх робила не з одної петлі, ну от як робимо, ми з одної петлі набираємо п'ять, потім ми їх пров'язуємо в одну сторону назад і збираємо зразу докупи п'ять, і воно таке стерчить шишечка. То тут я зробила не так. Я зробила з одної петлі п'ять, пров'язала кругом весь ряд, і, ну, всі ж набрала, от скільки їх є, і на кожну я набрала по п'ять петель. Потім я зробила один ряд, як наче я виворітну сторону пров'язала повністю полотно, не тільки шишечки. Звичайно ж, ми в'яжемо назад тільки шишечки, а тут я повністю полотно пров'язала. І новий ряд, який я в'язала, оті шишечки вмісті з полотном, уже я пров'язала п'ять разом. І тому вони є, але вони не такі, щоб дуже вже терчать, вони тільки, тільки ну, показують, що там є якесь, як наче шишечка. Таке. Трішки так. От. І мені цей ефект дуже сподобався, бо зараз модно шишечки, але не завжди, не завжди зручно. Бо як понатикають, воно таке торчить йожичком. От. А цей варіант таких мені сподобався. Ну от, нічого складного. Як ви в'яжете шалі? Ой, в мене сніжок падає. <laughs> Як ви в'яжете шалі, так само в'яжете і оцей е, пончо, але до, по ширині плеча ви додаєте всі чотири е, діагоналі, ви додаєте по дві петлі з однієї, з другої сторони на кожному лицевому ряду. Я ж в'язала по кругу, то в мене виходить один ряд лицевий, а другий як нібито виворітний, але ж він також лицевий. То от в кожному другому ряду я додавала дві петлі, ну, по одній петлі з, з двох сторон від косички. Це просто, я гадаю, що всі зрозуміли. <laughs> От. Потім я оці плечові покинула додавати і просто в'язала рівну косичку і малюнок. А ось ось тут я продовжувала додавати, щоб воно розкривалось, становилося ширше, бачите? І вийшло ось таке у мене пончо. Я дуже задоволена.
От. А ви мені напишіть, будь ласка, сподобалось вам моє пончо чи ні? Будете ви в'язати собі таке чи ні? А я точно собі зв'яжу з дундаги. Прямо вже мрію. Воно буде тоненьке, таке легке, буде падати, а... але дундага дуже тепла. На весну саме те, що треба. Я люблю палантини, але вони не надто зручні. Мені здається, що саме пончо буде дуже зручно. Як ви гадаєте? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Не забудьте вподобайку, не забудьте підписатися. А якщо ви поділитеся з подругами, то я зовсім буду щаслива. На цьому па-па. До скорих зустрічей!